Держава все дала, я скажу вам. Держава все дала, перевела кошти, все повністю, все дала. Влада дає установи хороші, нормальні, все повністю. От, ну, призупиняються ці відносини на якихось керівників перевоз, перевозчиків, допустим. Керівник перевозчика, йому дуже мало коштів, тому що йому так, то йому так, то так. Знаєте, дев'яносто п'ять мільйонів на область, ну, я думаю, що за ці кошти можна возити всіх пільгові категорії безкоштовно. От. Земельні ділянки вирішує голова сільської ради питання хлопців. На жаль, дуже сумно. От, деякі голови сільських рад пішли на зустріч хлопцям, повиділяли земельні ділянки, а деякі голови сільських рад, от, вони не хочуть і все. Тому що у них вже якісь нароботки є, вже якісь, ну я не знаю. Ну, стикаюся, скажу вам, з тим, що в реальності далі крадуть, далі займаються білібердою, далі собі мутять, каламутять, ну тільки забувають, що є ті хлопці, які, ну, якоїсь потребують і належної поваги, я думаю. Знаєте, деколи і обурюють дії держави, а деколи задаєшся запитанням, чому хлопці взяли відповідальність на себе піти на війну, помирати, воювати, захищати державу, громаду так же само, а не возьмуть на себе відповідальність будувати. От. Деколи мене і це обурює, тому що, ну, в реальності є дуже багато освічених хлопців, які можуть взяти на себе відповідальність і допомагати теж поліцію будувати, теж ес бе у, теж прокуратуру. Ну, хлопці якось радикально до цього ставляться, бо тому що вони ті самі обличчя бачать, які були. Розумієте, це їх, звісно, обурює. Ну, я рахую, якщо ми маємо воювати, то ми маємо воювати. От, і будувати знов-таки армію.